Великдень – це особливе свято, яке об'єднує покоління, родини та громади навколо віри, надії та світла. У межах рубрики «З вірою в серці» ми вирішили поспілкуватись з жителями нашої громади, щоб дізнатись, як саме вони відзначають це свято, яке значення воно має в їхньому житті та що хотіли б передати наступним поколінням.
А як у вашій родині святкують Великдень і які особливі традиції?
Ну, Великдень – це для нас завжди особливе свято. Як ми до нього готуємося? Ну, по-перше, по-перше, це завжди так. Ми стараємося не їсти м'ясо. Ми проводимо дні в молитві. Це обов'язково. Вранці, ввечері стараємося молитися. Як сказати такою мовою, що ми чтимо нашого Господа Бога, тому що без нього ніяк в повсякденні. Ну і, соответственно, на Пасху ми робимо всі обичаї, які обично. Там і пасочку печемо, і яйця красимо, ну і когорчика вип'ємо теж, так що.
Звичайно, там збираємося просто родиною. Моя матуся пече паски. І просто збираємося та спілкуємося. В церкву ми, напевно, не ходимо.
Я йду до церкви, свячу великодній кошик, а потім все як має бути. Сідаємо до столу зі всією родиною і починаємо святкувати.
Ні, ніяких особливих немає, як звичайні люди.
С семьей собираемся, крашенки и пасочку печем.
Особливі традиції? Та, напевно, виїжджаємо на природу, шашлик.
Особливих таких немає. Ми, як, як і всі українці, ходимо святити Пасху, печі, печу я її завжди сама. Ходимо посвятимо, потім розговіємося, як положено, і просто сім'єю збираємося. І так, спокійний день такий, ну, святковий, і все.
Ну, останні роки ми не дуже е, пишно святкуємо. Е, ну, моя мати і я, ми печемо е, паски великодні і ходимо до церкви, і все.
Ну, якби як і всі, в церкву, розговіться.
Що для вас означає це свято?
Для моєї родини і для мене це свято духовного очищення, духовного віри, надії у майбутнє і якісь плани ми строїмо в цей день. І віримо, що все буде гаразд і в нашій родині, і в нашій родині Україні.
Я сам, насправді я не релігійна людина. Для мене це свято – це більш про родинні традиції. І я дуже рада, незважаючи там на мої якісь особисті переконання, що у нас є привід зібратися і такий дуже гарний, бо насправді ідея цього свята дуже світла і така підтримуюча.
Единение с Богом.
Це перш за все, в моєму серці має повинен бути Бог в наш нелегкий, тяжкий, важкий час, тому що я молюся за те, щоб війна закінчилась і мир настав.
День такой, знаете, необычный, вот в душе, в душе. А так, день как день. <laughs>
Христос воскрес. Все этим сказано. Ж- Желательно, чтобы был мир, спокій, и тогда будет у нас все хорошо.
Церковне, наверное, свято одне з головніших, коли йдеш е, в церкву, святиш Пасху. Ну, напевно, так.
Ну, це, знаєте, як, як зв'язок з родом своїм. Ну, так, з покоління в покоління передавалося від бабусі, від мами. І, ну, це таке сімейне таке свято. Я думаю, для кожного українця це так.
Не привчили нас, скажу чесно, до християнських е- святкувань. Якось це було дуже, ну, ну, скромно все.
Ну, це всі наші предки так святкували. Тобто це традиція не тільки сьогодення, а й пройдешніх поколінь.
Коли цей праздник, я розумію, що за мене уплачена велика ціна, мене Господь іскупив від лап смерті, Він помер за мої гріхи. Для мене це свято значить відродження моє.
Що б ви хотіли передати своїм дітям, пов'язане з Великоднем?
Своїм дітям я хочу передати і передаю їм зараз, і внукам вже передаю, що саме головне – це віра. Віра в Бога, віра в якесь таке святе і високе, воно над нами це. І якщо ми будемо це з покоління в покоління передавати, то й діти будуть наші добріші, добро треба передавати, тому що зараз війна, і люди трошечки стали всі такі озлоблені, тому що важко дуже всім. Тому дітям і внукам передаю любов, доброту і надію. Це саме головне.
Радіти життю при будь-яких обставинах, пам'ятати своїх предків.
Міцного здоров'я, нехай вони живуть в самій найкращій нашій Україні, нехай вона буде, нехай вона процвітає і нехай у них все буде добре. Вони потрібні нашій Україні.
Ой, скучаю за внуком, далеко живет. Счастья, мира, здоровья. Всего хорошего.
Рекомендую всім дітям уйти у церкву.
Що пасочки вони завжди пекли самі. Бо це, знаєте, ну це як душа так. Ну, от я, я люблю цю випічку і дуже поважаю таких людей, які самі, самі печуть ці паски. Але тепер такий час, що може і ні. Ну от мені б хотілося, щоб в моєму роду це продовжувалося і далі, і мої онуки так святкували, і ходили до, до храму, святили Пасху. Ну, як, як, це, як це заведено давно, з роду в рід передавалося.
Треба більше вивчати. Я купила книгу про свят... про всі свята християнські наші.
Е, Ми з дітьми ходимо до церкви в неділю. Е, Ну, і, м, ми стараємось більше їм привчити, ну, наші свята всі, ну, от не тільки Великодня, а всі інші свята.
Кожна відповідь – це частинка великої мозаїки нашої духовної спадщини. Ми щиро дякуємо всім, хто поділився своїми думками, традиціями та теплом родинного святкування. А щоб глибше зрозуміти, чому Великдень є таким важливим для християн усього світу, ми звернулись до відкритих джерел і головної книги всіх віруючих – Біблії, і підготували коротке пояснення про сутність цього свята та його духовне значення. Великдень є центральним святом у християнстві, що відзначає Воскресіння Ісуса Христа з мертвих на третій день після Його розп'яття. Ця подія є основою християнської віри та символізує перемоги життя над смертю, а також надію на вічне життя для всіх віруючих. Це свято нагадує віруючим про Божу любов, милість та обіцянку вічного життя для тих, хто вірить у нього. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.